Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми поговоримо про те, як заробити на мікрозаймах в партнерці PDL Profit. Переглянувши відео до кінця, ви дізнаєтесь все про партнерку PDL Profit, а також про те, як залучати безкоштовний трафік на офери, які в них представлені, і на цьому заробляти. Обов'язково підпишіться на мій канал, якщо хочете дізнатись більше про арбітраж трафіку. А ми починаємо. Перше, що ми зробимо, це оглянемо інтерфейс партнерки. Ось так виглядає їхній сайт. Я думаю, всім все зрозуміло. Міжнародна сі пі ей мережа в фінансовій вертикалі PDL Profit. нуль днів холод. Дуже класна фіча, ще про це поговоримо. Зараз давайте авторизуємось і йдемо далі. Ми потрапляємо в наш особистий кабінет. Тут у нас є розділ баланс, це кошти, на які ми, які ми вже заробили. Так, бонуси. Розділ з бонусами можна використовувати дуже круто. Вони зробили свою розробку е, Sender, який відправляє ес ем ес вашій клієнтській базі. Тобто, якщо у вас на ленді є якась форма для збору заявок з номерами телефонів, то ви ці номери телефонів потім можете пушити просто за допомогою їхнього ж ес ем ес цього розсилочника. Дуже прикольна тема, ми поки це не юзаємо, тому що е, на наших сайтах ми напряму переводимо відразу людей на офери. Зараз ми плануємо ще змінити цей підхід і також збирати номери телефонів для того, щоб ми могли використовувати ці бонуси, тому що їх у нас ціла купа. Раніше в них був магазин, де можна було за бонуси щось придбати, знаю, там від шаурми і до автомобіля. Так, зараз чомусь його прибрали, можливо, ніхто ним не користувався, але я думаю, люди просто не користувались, тому що не хотіли е, витрачати їх на щось дешеве. Хотілося заробити щось нормальне і взяти, наприклад, авто і віддати, наприклад, собі в команду якійсь людині, яка заливала цю ем еф о. Це прикольно. Далі на головній сторінці в нас розділ зі статистикою. Ось тут ми обираємо, наприклад, останні тридцять днів, що в мене вже обрано, і ну, ми бачимо, скільки ми заробили в рамках цього кабінету нашої команди. Переходимо до розділу з офер. В цьому розділі, як ви бачите, ви можете обрати країну, на яку будете заливати: Україна, Казахстан, Індія, В'єтнам, Мексика, Філіппіни, США. Але це не всі країни, з якими вони працюють. Ось тут ще більше країн, де ви зможете обрати свій е, підходящий для вас офер, тому що ви хочете працювати, наприклад, ну не знаю, на Польщу або на Іспанію. Так, от у них є ці офери, ви можете їх брати і працювати. Давайте покажу вам мої офери. Е, і тут от є е, офери, з якими ми зараз працюємо. І от, наприклад, One Credit на Казахстан.
Відкриваємо цю історію і бачимо всі дані, які нам потрібно знати про цей офер. Виплату, тобто за те, що людину, яку ви залучили, бере кредит от в цього оферу OneCredit, цього продукту, вам виплачують ось таку комісію. Новий кредит, ось стільки ви отримуєте тенге, ви можете там порахувати. Давайте, можливо, навіть не так зроблю, я просто перейду зараз в країну Україну, щоб було зрозуміло в гривнях, скільки там. Ось тут Україна. Україна, додам. Ось. Перший виданий займ тисяча гривень. тисяча тридцять гривень за те, що людина бере кредит в рамках цього оферу. Додам. Так, і тут ви можете бачити ваше посилання партнерське, яке вам і треба рекламувати. Ви або заводите його в свій трекер, ми користуємось Кейтаро, або е, якщо у вас немає трекера, ви можете просто взяти на свій ленд, додати це партнерське посилання, або через, не знаю, якусь сокращалку Google або Bitly, е, зробити коротеньку ссылку і додати ваш Instagram-аккаунт, Telegram-аккаунт, або туди, або YouTube-аккаунт, е, туди, звідки ви будете заливати трафік на цей офер. В принципі, з оферами розібрались. Ось тут у вас більша географія е, і розповідь про те, що варто е, знати про цей офер. Ну, ще маю на увазі географія, от Україна, так, виключено Крим, Донецька, Запорізька, Луганська, ну, тобто все це зрозуміло, так, що виключаються якісь е, географії в рамках України, де, звідки вони трафік не можуть приймати. Ну, всім зрозуміло чому, так, тому що е, одні кончені люди, росіяни, напали на Україну, і тому ми не можемо там працювати. За замовчуванням офери недоступні, тобто вам треба перейти в розділ з оферами. От я обираю офер, який у нас ще не підключений. Переходимо на нього, натискаємо кнопочку «Підключити». І тут обираємо ваше джерело трафіку, з яким ви працюєте. Обираємо «Відправити запит», максимально швидко все вам підключається. Якщо хочете ще швидше, ось тут у вас є ваш персональний менеджер, в нас це Ваня, Вані респект, Ваня класний чувак, максимально швидко все робить, даєш запити, година-півтори, а якщо він зараз прямо за компом, він тобі прямо за десять хвилин все підключає. Просто класна людина, навіть по спілкуванню з ним, е- тому партнерка ідеальна для нас, друзі. Я не знаю, я, можливо, занадто перехвалюю партнерку, але якщо люди адекватні там працюють, е- виплати йдуть так, як потрібно, немає нічого. Навіть була в нас одна ситуація, коли один з оферів колись був на Україну, є капуста, напевно, по-моєму, так він називався, точно не пам'ятаю. Е- і вони сказали, що трафік фродовий, і порізали всіх вебів, так?
Е, і ми написали, сказали, що ну от така ситуація, як ми будемо вирішувати. Вони нам сказали, ми за свій рахунок покриємо ці ваші кости, тому що ми знаємо, що у вас трафік нормальний, до вас ніяких претензій, вони нам закрили кошти, які були винні. Ну, просто ідеально, я не знаю. Тут е, в плані оферу і в плані того, з ким вони працюють, і в плані навіть захисту перед цими прямими рекламодавцями, от ця партнерка буде на вашій стороні. Тому, ну, то, точно е, мій е, рекомендаціон, як каже Птушкін. Далі в нас іде розділ зі статистикою. В принципі, тут плюс-мінус те саме, що на головній, але трішки більше. Ви зможете зробити розбивку по даті, якщо ви використовуєте вітрину по вітрині, по оферу, по сабайдішнику, якщо у вас є якась команда і ви сегментуєте кожного вашого веба окремо, і вам треба подивитись статку в рамках їхньої партнерки з їхнього кабінету. Якщо у вас є трекер, в принципі, прямо в рамках трекера ви це все можете переглянути. Але якщо немає, ну, чому б не користуватись їхніми стандартними фічами, які вони вже дають в безкоштовному доступі. Статистика адекватна, така, як має бути. Нічого лишнього е, немає. Ось так. Наступний розділ у нас інструменти. Тут дуже багато всього, хто шарить. ей пі ай оферів, е, історія користувачів, статистика, конверсії, баланс, список кейвордів навіть є. Якщо у вас якась сеошка, ви можете просто завантажити, ними користуватись. Смарт-лінка, тобто буде підбиратись офер, який е, максимально релевантний користувачу, який натиснув на цю лінку, і ви заливаєте з якогось, не знаю, е, Фейсбука, і для вас це також буде корисно. Мінус слова для контексту, постбеки, якщо у вас є трекери, ви з цим можете працювати. Домен трекера, бот Telegram, трафік back ю ар ел. Тут і от сендер їхній, де ви зможете також ним користуватись, інтеграція і Facebook інтеграція. Дуже багато всього, дуже класна тема, і от що одне з, де воно прям виведене окремою темою, це конструктор вітрин. Ви зможете створити свою вітрину, на неї поставити свій домен і заливати на неї трафік з джерел, які вас будуть цікавити. Далі ми ще про джерела поговоримо. Далі стандартний розділ з аккаунтом. Тут я довго зупинятись не буду. Профіль, контакти, пароль, виплата коштів, куди виплачувати. Тут ви підключаєте карту, ФОП можна підключити, що завгодно можна підключити. Можна підключити ю ес ді ти, і от всі виплати наші, так, тут, ну, тобто все, що потрібно, нічого лишнього. Йдемо далі. Тепер щодо розділу фактів, так? Тобто питання, які часто задають новачки. Ось тут все можете переглянути, що таке, як це розшифровується, мотив, лити, конверт, контекст, fraud, hold, unique, які слова вам не зрозумілі, переходите в ось цей розділ, читаєте, дізнаєтесь. На цьому зупинятись не буду, йдемо далі. Тепер в нас йде розділ з рейтингу. Ваша позиція в рейтингу, так, ну це так, просто чисто для того, щоб, не знаю, для якогось свого его ви можете переглянути, який ваш рейтинг в рамках цієї географії. От на Казахстан такий рейтинг, на Україну ми там десь Дуже далеко, так, тому що ну, на Україну люди серйозні заливають, а на Казахстан, можливо, в рамках цієї ППшки тільки тестують. Або, можливо, тут щось десь не так е, з цим рейтингом, і ми не прямо дуже на такому дні. Але, в принципі, по цьому кабінету ось такий результат. І останній розділ, який ми розглядаємо, це ес ем ес-sender. У вас поки що немає розсилок, натисніть «Створити», щоб додати та налаштувати нову розсилку. Ми ще поки розсилок не створювали, але ну, я впевнений, що це працює нормально. Будемо точно створювати, як тільки зберемо свою базу е, номерів телефонів. Висновок, який можна зробити по партнерці. Нуль днів холду. Це означає, що якщо людина взяла е, кредит і вам виплатять комісію з цього відразу, вам не потрібно чекати, ви можете хоч кожного дня давати заявку на виплату і вам будуть кошти виплачувати. Ми один-два рази в місяць робимо для себе виплату, ну, просто щоб не було цих свірок, оцих, ну, тобто, щоб не напрягати лишній раз людей, тому що це також люди за цим стоять, ви теж маєте це розуміти. Але якщо у вас оборотка, так, ви працюєте з якимось платним джерелом трафіку, то, звичайно, ви можете кожен день витягувати свою оборотку, щоб кидати більше і таким чином масштабуватись. Дуже прикольна тема. Ще один плюс цієї партнерки – це регулярні збори, регулярні якісь мітапчики, конфи, сходки і так далі. Тобто вас збирають десь таких самих, як ви, веб-майстрів, десь знімають якийсь будинок, дають вам туди можливість спілкування, замовляють якусь закуску, якусь випивку, кальяни. Ви сидите в нормальній, неформальній, е, нормальній, <laughs> неформальній атмосфері, обговорюєте свої е, наступні кроки в арбітражі. Дуже прикольно, можна поспілкуватись, знайти людей з досвідом і за рахунок цього просто масштабувати, що ви зустрілись всі разом. За це респект партнерці. Ми регулярно ходимо на ці сходки, давно, до речі, не було, тому зробіть іще, будемо раді всіх побачити. От ми і закінчили з оглядом на партнерку, тепер ми переходимо до розділу з джерелами трафіку, безкоштовними джерелами трафіку, з якими ви можете працювати і заробляти. Уточню, що джерела трафіку умовно безкоштовні, тому що в будь-якому разі вам треба створювати контент, займатися просуванням, яким не яким, але хоча б ручками, і тоді ви зможете отримувати цей трафік. Тобто такого джерела, щоб ви просто сиділи, нічого не робили, його не існує, на жаль. Якщо ви таке знаєте, то розкажіть мені, я теж хочу дізнатися. І перше джерело безкоштовного трафіку – це ес і о-просування вашого сайту. Відразу скажу, що це вже ніша перегріта, вона більше для мастодонтів, для людей, в яких є великі бюджети, там сидять люди, які бадаються, Червоний океан, дуже складно, тому <laughs> давайте відразу до наступного перейдемо, але якщо ви хочете в цьому розібратись, то шукайте інформацію десь на просторах інтернету, або відразу краще йдіть в якусь команду сеошну, де ви зможете навчитись на реальних проектах щось робити, тому що самому зайти в цю нішу з мінімальним бюджетом і з мінімальними вкладеннями, я думаю, у вас не вийде. А якщо вийде, то це тільки якщо ви створите якийсь свій персональний блог, де ви будете як експерт писати все про ось ці мікрозайми. Тільки в такому випадку. Якщо ви просто будете робити якийсь великий агрегатор з рейтингами, то, на жаль, буде дуже складно. Наступне джерело трафіку не таке перегріте, в нього буде простіше зайти, але знову ж таки не просто створювати контент. Це TikTok. В TikTok ви зможете робити підбірки оферів, тобто робити, наприклад, рейтинг топ п'ять мікрозаймів в Україні, або топ п'ять мікрозаймів в Казахстані, або в Польщі, або де завгодно. Робити такий свій TikTok аккаунт, на нього публікувати регулярно відоси, якийсь відос залетить в рекомендації, ви зможете отримати безкоштовний трафік, тому що офери у вас вже є, вам їх надасть PDL Profit. Далі по списку в нас Instagram, але саме Instagram Reels, тому що більше можливості отримати безкоштовний трафік з Інсти немає. Якщо ви будете публікувати якісь сторіс або постити постіки свої десь в Інсті, вас ніхто не побачить, ніяк воно не пошириться. Тільки Insta Reels, який працює по формату TikTok, також може вам дати якийсь результат. Треба покреативити з контентом, зайти, не знаю, якийсь спай-сервіс, знайти креативи, які люди використовують для таргету, трішки збільшити їх, кастомізувати, так, і зробити це в форматі відосу ваш Instagram-аккаунт. В принципі, я дуже радий, що соцмережі вже зрозуміли, що основний актив у них – це люди, які створюють контент, для того, щоб інші люди могли дивитись цей контент і залишатись в мережі довше, і тому вони почали ділитись трафіком зі всіма людьми, хто створює контент. Якщо ви будете на регулярній основі створювати контент в Інстаграмі або в Тіктоці, або навіть дублювати контент туди і туди, то трафік у вас точно буде. Важливо тільки трішки ввімкнути креатив. А до креативу треба обов'язково додавати заклики. Що я маю на увазі? Робите ви відос, наприклад, рейтинг е, мікрозаймів в Україні, так? Підібрали список там із топ п'ять, які вам підходять, так, по виплатам, там по тому, е, скільки вони генерують коштів з одного кліку, зробили якусь вітринку свою, або навіть в рамках пі ді ел, або зробили свою десь на конструкторі, для того, щоб було більше можливостей кастомізації. Робите контент. В контенті ви обов'язково кажете, щоб взяти кредит, варто перейти в наш аккаунт, і в шапці профілю є посилання. Людина, подивившись ваше відео, розуміє, що вона може зараз перейти в шапку профіля, натиснути на посилання, перейти на вашу вітрину і вже з вітрини обрати офер і сконвертитись. Без закликів і такого продаючого сценарію результату точно не буде. Контент заради контенту – це не наша тема. Обов'язково мають бути заклики, тільки після цього людина може сконвертуватись з перегляду те, що вона візьме займ, і потім ви з цього заробите свої гроші. Наступне джерело трафіку – це дошки оголошень. Якщо ви не бачили, то я вам розповім, на дошках оголошень також рекламуються мікрозайми. І вони отримують свій результат, тому що ці мікрозайми навіть рекламу в O L X того ж самого закуповують. Ви можете написати просто в Гуглі мікрозайми O L X, так, або там кредит онлайн на O L X, перейти і подивитись, які оголошення люди там публікують. Звичайне, просте продаюче оголошення, де також посилання на їхні вітрини, хоч іноді O L X цього й не дозволяє робити, але якось проходять модерацію ці люди і таким чином здобувають собі трафік і на цьому заробляють. Хочу наголосити, що з сеошкою, тіктоком, інстою і дошками оголошень в нас поки кейсів немає. Ми бачимо кейси інших людей, які на цьому заробляють. Розуміємо модель, але поки туди не ліземо, тому що працюємо дуже активно з наступним джерелом, про який я зараз розповім більш детально. Максимум своєї уваги ми приділяємо YouTube. Це джерело трафіку, з яким ми давно працюємо в максимальній кількості географій і вертикалій, і ем еф о одне з них. Плюс YouTube не тільки в тому, що ви можете отримати трафік з рекомендацій, а й в тому, що як в сеошці в тій самій, ви зможете забивати топи видачі своїми відосами. Тільки тут це буде зробити, можна сказати, простіше в деяких моментах, тому що контент ви зможете робити самі, і у вас ще буде своя підписна база. На сайті, на жаль, не можна зробити так, щоб людина зайшла, якщо їй сподобався сайт, вона підписалась на, на цей сайт. А от YouTube дає таку можливість. Він мало того, що дає можливість ранжуватись в своїй пошуковій системі, як в Google, так само ваш відос може вилетіти десь в топ саме в Google, а не на YouTube, так, в топі видачі. І ще до цього дає можливість збирати підписну базу, яку потім можна монетизувати. Якщо вам цікаво дізнатись більше про арбітраж трафіку на YouTube, то десь тут зараз вилізе посилання на саме огляд того, як ми працюємо з YouTube. Друзі, якщо вам зайшов цей відос, то обов'язково ставте лайк. Якщо вам він не зайшов, ставте дизлайк і пишіть комент, чому вам він не зайшов. Так? Якщо залишились якісь питання, то також в коментах їх задавайте. Ну, в принципі, всім дякую за перегляд. Нагадую, що посилання на PDL Profit буде в описі під цим відео. Також там є наше навчання, також там є наші послуги, які в рамках YouTube, можливо, вам знадобляться. Переходьте, дивіться. Всім до зустрічі!